Як вчитимуться діти з першого вересня, достеменно невідомо і досі. Все залежить від ситуації в області та рішення батьків. З ними до двадцять шостого серпня мають провести зустрічі та показати укриття у навчальних закладах. Після того визначаться з формою навчання. Для прикладу, у Сарнах дитячий садок працює ще з травня. У закладі облаштували укриття з освітнім простором. Садок відвідують діти з усього міста, а також одинадцять малюків-переселенців. Майже всі батьки проголосували, аби з осені заклад працював і далі офлайн. Ігровий простір, спальні місця, санвузли. І це все в укритті дитячого садочка у місті Сарни. Заклад працює ще з травня.
У мене кожен день був червоний телефон, батьки питали, ви думаєте щось робити, ви плануєте взагалі відкривати? То сто двадцять п'ять дітей зараховано на сьогоднішній день. Щоденне відвідування, враховуючи, що це діти дошкільного віку, що це літо, можливо, ну, вісімдесят дітей щодня.
Укриття розраховане на двісті сімдесят людей. Тут є чотири просторі кімнати. Почали облаштовувати все ще весною.
В момент відкриття у нас було облаштовані переносні туалети, переносна вода і все інше, ну так, частково. Нам були виділені кошти з бюджету, і ми вже дооблаштували санвузли, відповідно для дітей і відповідно до санітарних норм і для дорослих. Підвели воду, зробили каналізацію, зробили повністю прохідні шляхи для того, щоб можна було вільно рухатися в підвалі.
Вихованці дитячого садочку та працівники вже встигли неодноразово відпрацювати шляхи входу у бомбосховище, адже за час літнього періоду тривога була неодноразово.
За дві хвилини ми заходимо в укриття. Я завжди плачу, коли заходжу і коли бачу, що вони сидять. І оце гуде сирена, я сама внутрішньо дуже... Я, не можна сказати, що я не переживаю. Я завжди переживаю, коли діти є в садочку. І це нормально, але ну, що ти маєш робити? Діти заходять в підвал абсолютно спокійно, абсолютно. І перебування в підва-, в нас в укритті не становить для них психологічної травми. Чому? Організована робота музичних керівників. Психолог працює, логопед працює, фізінструктор працює, вихователі працюють. Діти, їх треба весь час чимось займати.
Спальні місця облаштовані для найменших, є кімната розвиваючих ігор. За словами керівництва області, даний садок є прикладом для інших.
Діти тут. Ми бачили їх сьогодні заряджені, позитивні, веселі, але дуже важливо, що вони в безпеці. Висловлюю захват педагогічним колективом і молодці територіальна громада, що виділили кошти, увагу на такий об'єкт і двісті вісімдесят дітей в безпеці.
Додає, дев'яносто шість відсотків батьків дітей за відновлення освітнього процесу офлайн з вересня. Хочуть, аби діти спілкувалися між собою, соціалізувались і були у контакті із ровесниками. Анна Яцук, новини Рівного.